Ми заколядуємо все ж таки одну колядку.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
дев'яносто друга окрема штурмова бригада. Привезли багато подарунків, хімічні грілки, генератори, акумуляторні станції, мотопомпи, ліхтарі, елементи живлення, гігієна, інші, багато-багато інших речей. Звісно, те, що буде нести подарунки оркам, F P V-дрони, мавіки, робимо все для того, щоб допомогти нашим військовим. І слава Збройним силам! Героям слава!
Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Заїхали привітати двадцять шосту артилерійську бригаду і комбрига з Новим роком вас. Приїхали не з пустими руками, робимо все для того, щоб допомагати, для того, щоб кожним днем ми рухались впевнено до перемоги і до мирного часу. І дякуємо нашим військовим, дякуємо нашим захисникам. Це робимо для того, щоб вас підтримувати.
Кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Бажаю здоров'я! Євген.
Христос родився!
Славімо його! Спарринг партнер, я не знаю, не пам'ятаю. А, Тім, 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 тім. І знов Новий рік, і знов батальйон «Свобода». А, традиційно вже святкуємо Новий рік, але бажаємо, щоб наступний Новий рік ми всі святкували Новий рік, Різдво вдома. Дуже вдячний хлопцям, які захищають нашу країну, і підтримуємо зараз всім, чим можемо. Громада міста Києва, всі волонтери, підтримуємо наших героїв і бажаємо успіху, наснаги, здоров'я і найважливіше – перемоги. Слава Україні!
Героям слава!